Всім привіт, друзі! З вами я, містер Кріпер. Сьогодні відео буде не по Майнкрафту, а по грі Pumpkin Panic. Я хотів вас підпишитись на канал, поставити лайк. Ну а ми починаємо. Ми вже перейшли в цю гру. Ось вона ось така. Зараз хвилину. Я зроблю потише, щоб вам було мене чутно. Нажимаємо Play. Normal. Так, щось грузиться. Прокидайся. Вже прокинувся. Ай. Коротше, пропустимо. А, ні, вже не можна, жаль. Вона викинула. Так, зараз трішки пролагає. <sighs> Друзі, я знову тут. У мене щось... Коли я тестував цю гру, у мене воно не так лагало. Вона в мене літала, я б сказав. Взагалі, хто... О, відлагало. Хто взагалі буде дивитись відео з такими F P S? Давайте покладемо і польємо. Так, доки воно росте, давайте ми наберемо водички, тому що водичка нам знадобиться. Так, як? Дуже дивне керування. Взагалі не розумію його. Тут ще розібратися треба з керуванням. Ну, гра доволі цікава. Я в неї грав. Я не знаю, чому зараз так лагає. Тому що коли я тестував цю гру, то в мене вона літала. Я не знаю, чому вона зараз лагає. Напевно, із-за того, що запис йде. Так, давайте підемо сюди, наберемо водички. Так, доки воно росте.
Так, що це наверх? М, фонарик, понятно. Я просто навіть не дожив до першої ночі. В перший раз, коли я грав в цю гру. Тому що я не знав, що тут будуть монстри. Проте тепер вже я знаю. Чого ти так лагаєш зараз? Мені здається, що така гра повинна на кожному ноутбуці літати. Чи комп'ютері. Та ти вообще де палочки? Тут потрібні палочки. Так, а що я не збираю? На яку кнопочку збираю? Готово. Ну і тепер. Так. Зараз давайте сюди. Ах ти ж. Свинюка, ти ще будеш бігти? Що я чую, що буде? Все, цей звук означає, що його вже все. Що він пішов. Він приходить два рази на, на день. Так само і вночі два рази. Я... Гра кайфова взагалі. Кажуть, що вона, ну, не дуже. Я згоден, вона страшна. Проте це доволі класно. Я розумію, ви скажете, як ця гра може бути страшною, якщо вона навіть без скрімерів. Повірте, якщо ви будете довго грати в цю гру і різко на вас побіжить якесь чудище, то ви будете так само казати. О, вот, а, подожди, це, це сова? Ну я... Я не знаю взагалі. Підождіть, а ну-ка, це, це вона нам принесла? Я так думаю, да. А це що? Цього не було. Чи було? Тут нікого нема. Що це означає?
Бачите, як добре ми вже розвились. Давайте купимо. Хм, оце от насіннячко. Досить. Підвищимо воду, гроші, швидкість, я думаю. І оце от. Одна свічка. Ну, вже перше це доволі непогано, що ми відкрили. Перше, воно хоч росте довше. Та я, чого ти не біжиш? Проте. Ні, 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 ні. Ненавиджу цього чудика. Коротше, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Тому що я вже помер. Монеточку можна було зібрати, вона доволі таки дорога, шістдесят гривень коштує. Ну, коротше, друзі, на цьому ми будемо завершувати. А, і ще. Я хотів вас попросити, щоб ви, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. Всім гарного дня. Бувайте!